Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, багато хто просив мене, щоб я зробила майстер-клас на цю сумочку. І е, я зроблю такий невеличкий експрес-огляд і потім майстер-клас, як в'язати основне полотно. полотно. Так, давайте подивимось її розміри. А, довжина в неї, ну, близько двадцяти двох сантиметрів, а ширина одинадцять. Е, в такому вигляді вона у мене десь сімнадцять. І оця, ну, якби кришка, <laughs> так, я не знаю, як її правильно назвати, чотирнадцять. Тобто оце полотно все я в'язала по довжині сорок дев'ять сантиметрів. Ось це сорок дев'ять сантиметрів, це одне велике полотно, так? Ну, велике, сорок дев'ять на, на одинадцять, так? І потім я в'язала окремо ці бокові, бокові частинки. Я не, не робила на них майстер-клас, тому що я просто зараз розповім, як їх в'язати, і вам буде зрозуміло. В'язати їх дуже просто. Ось е, уявіть собі, що ви вирішили в'язати е, сумочку або серветку, або, ну, що ще, у якого є овальне дно, так? Или овальна основа. І ви в'яжете повітряний ланцюжок, так, в'яжете. Потім на кінці ви додаєте декілька стовпчиків без накиду, в'яжете стовпчики без накиду, і тут, ну, якщо ви в'яжете овальне, то знов у вас додаються стовпчики без накиду, і по прямій знов в'яжете стовпчики без накиду. Коли доходите до кінця знову йдуть, ну, прибавки. Так? Такі схеми, їх дуже багато, ну, просто вони є завжди. Як я в'язала? Я зв'язала ланцюжок з повітряних петель. Тут, ну, як по схемі добавила. Потім розпочала в'язати стовпчики без накиду, але я вже не в'язала в кругове в'язанечко, а я в'язала поворотне. Тобто я дов'язала стовпчики без накиду до початку моєї, мого ланцюжка з повітряних петель, зробила петлю підйому і почала в'язати в зворотньому напрямку, знов стовпчики без накиду. Коли я дійшла до е, того моменту, де потрібні прибавки, я робила прибавки як по схемі, ну, як в'язати овальне дне, дно або щось таке овальне. Так? І знов я пров'язала стовпчики без накиду до цього біку, знов петля підйому, по, по, ну, розворот в'язанечка і знов в, в зворотньому напрямку. І схеми у мене на це немає, я просто взяла там ну, рандомну схему з Пінтересту на овальне дне і зв'язала. Звісно, що єдине, що треба запам'ятати, скільки, який повітряний ланцюжок, з яких петель, скільки петель ви там, ну, цих повітряних було. Він у мене, початок був десь одинадцять з половиною сантиметрів, а в цілому він п'ятнадцять. Ось. Так, тут я що зробила? Тут я, щоб вона не дуже сильно розкривалася, я тут просто зашила оці, цю складочку. Ну, мені так захотілося. Колічка я пришила, ну, звісно, просто ниточка, так охайненько пришила. А, так, а ще давайте подивимось, скільки довжина у мене цього ремінця. Але я вам раджу зробити трошечки коротше, бо якщо ви будете робити такою, таким візерунком, да, таким методом, то він розтягується. Якщо багато чого там сумочки покласти, там, ну, важкого, то буде розтягуватися. Так, що ці карабіни крутяться і псують мені всю картину. Так, он в мене сто тридцять п'ять. Ну, я вже не хочу переробляти, але якщо б я зараз робила, я б, напевно, робила, зробила би сто двадцять. Отак от. Тут, ну, великоват воно вийшов.
Ну, е, все рівно приміряйте на себе, на, ну, для себе, як вам зручно, так і робіть. Далі я вам покажу, як в мене сумочка виглядає на виворотній стороні. Я там знімала спеціально, щоб можна було побачити її ще в незібраному стані. І потім покажу вам, майстер-клас буде про те, як зв'язати оце основне полотно. З цим, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Ось так виглядає моя зараз сумочка. Я одразу зробила її з підкладочкою. І ось так виглядають бокові частинки. І я зараз буду вже пришивати бокові частинки. Ось. І збирати сумочку. Мені так здалося, що так буде краще форма держатися, ніж я буду вставляти туди вже в готову сумочку, вставляти якісь там вкладиші. Ось так. Я е, взяла, у мене є такий спеціальний е, клеєвий матеріал для сумок. Це такий, е, ну, не флізелін, а такий на тканевій основі, дуже жорсткий, дуже такий щільний е, клеєвий матеріал. Я е, клеєвим, клеєвим біком до, боком до клеєвого боку склала його і е, склеїла, а потім вирізала оці, ну, деталі. Тут я зробила таку кишеньку для телефону. І е, вже на ці деталі, які я вирізала з цього матеріалу, я е, зробила підкладочку. Ну, просто обшила його, таку, такий чохольчик зробила і цей всерединку вставила. І пришила її на швейної машинки до вже зв'язаної цієї полотна цього. Трошечки з яких ниточок я в'яжу бікіні Шики-Мікі. Це поліефірний шнур два міліметри, мені здається. Тут сто шістдесят п'ять метрів на сто грамів. Ось так виглядає ниточка. Так, гачок у мене два сімдесят п'ять, але це гачок китайського виробництва, і який насправді це номер, ніхто не знає. І давайте розпочнемо. Розпочинаємо ми, як завжди, з першої петлі воздушної. Далі не затягуємо. Ось так у нас зараз воно є. Далі ми робимо петлю підйому і в ту першу, яку ми не затягнули, нам потрібно зробити три стовпчика без накиду. Раз, один, два і три. Ось так. Все. Зараз я оцю петлю затягну, щоб вона не вже мала гарну форму. Далі нам потрібно буде в'язати поворотні ряди. Тобто ми знов робимо петлю підйому, перевертаємо наше в'язаннячко і в'язати ми будемо за задню стіночку. Ось у нас є косичка, оця стіночка, яка до нас буде передня, а оця задня. Перше, кожен ряд у нас розпочинається з двох, з додавання одного стовпчика. Тобто ми в перший, в першу цю косичку ми в'яжемо два стовпчика без накида за задню петлю. Потім у нас йде цей середній стовпчик, і ми в'яжемо тут. Він у нас потім цей стовпчик буде як вершина, так, в'язанечка. І в нього нам потрібно зв'язати три стовпчика без накиду за задню стіночку. І в цьому ряду останній стовпчик також за задню стіночку два стовпчика без накиду. Так, робимо петлю підйому, перевертаємо і знов у нас перша, перша петля нижня, за, в першу нижню петлю за задню стіночку ми завжди в'яжемо два стовпчика без накиду. Далі у нас йде одна петля, ну, один стовпчик без накиду. Так, ще один стовпчик без накиду. І ось ми дійшли до оцієї центральної петлі. В неї у нас іде три стовпчика без накиду. Центральна. Так, ця, яка у нас вершина <laughs> нашої. Тобто от центральна петля, вона ось тут. Кожен ряд, вона а, там завжди три стовпчика без накиду. Далі знов пров'язуємо стовпчик без накиду за задню, стовпчик без накиду за задню. І в останню петлю, вона трошечки у нас перекручена, нам потрібно зробити при додаванні ще одного стовпчика, тобто два стовпчика без накиду.
Знов в'яжемо петлю підйому, перевертаємо наше в'язанечко і в першу нижню петлю ми робимо два стовпчика без накиду. Це поки ми будемо робити в'язання на додавання ширини, щоб ну, на ту ширину, на яку нам потрібно її розширити, ми будемо завжди перші, першу петлю, першу і останню петлю в'язати з додаванням стовпчика, а ту, цю центральну петлю будемо в'язати з три стовпчика з одної. Ось так. Далі ми в'яжемо стовпчик без накиду. Один, два, другий, третій і четвертий. У нас кожен раз додається два додаткових е, стовпчика, тому що ми тут додали одну петлю і тут додали е, з цього боку також буде одна петля, одна посередині, і з цього боку буде ще додаткова одна петля і додаткова остання петля. Тобто кожен раз ці стовпчики без накиду, один, ну, вони у нас збільшуються на дві, на, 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 ну, на два. Так? Ось я дійшла, дійшла до центральної петлі, і тут я роблю три стовпчика без накиду. І знов у мене буде чотири стовпчика без накиду. Один, за задню стіночку, два, три і чотири. І останній стовпчик, ось він тут, ну, його так, здається, що його дуже добре можна побачити, але він є ось. Ось тут в останній ми робимо дві, два стовпчика без накиду. Додаємо ще один стовпчик. Перевер... А, до... Робимо петлю підйому, перевертаємо наше в'язання і знов заднє, за задню стіночку додаємо два стовпчика без накиду. І у нас в попередньому рядочку було чотири, так, стовпчика, і зараз буде шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Знов ми дійшли до вершинки, і тут треба зробити три стовпчика без накида в одну петлю за задню стіночку.
І далі знов шість стовпчиків у нас йде. Тобто ви зрозуміли, на наступний ряд буде вже не шість, а вісім, потім десять. Так, один, два, три, чотири, п'ять і шість. І ось цей не дуже гарно, який гарно видно, у нас залишилась петелька, ну, але її можна <laughs> знайти. один і два. Останній також є прибавка. Знов додаємо петлю підйому, перевертаємо і розпочинаємо прибавку. один, два стовпчика в одну петлю за задню стіночку. Зараз у нас було шість, зараз буде вісім. Так, один, два, сім і вісім. Так? І знов ми добралися до вершини. На вершині нам потрібно три стовпчика. один, два і три. І знов вісім стовпчиків без накиду за задню стіночку. Ну і ось ми вирішили, що цієї ширини нам достатньо. Ми закінчуємо нарощувати ширину і додавати е, додаткові петлі. І зараз що ми робимо? Ми закінчили ряд е, петлею підйому, перевертаємо. І зараз перший стовпчик, тобто ми робимо убавку. З двох стовпчиків в'яжемо один. І потім, як зазвичай, в'яжемо стовпчики без накиду до вершини нашого трикутничка. Ось мій останній стовпчик перед вершиною я пров'язую. Вершину я, як і попередні рази, пров'язую три стовпчика без накиду. І потім знов в'яжу звичайними стовпчиками до кінця ряда, а в кінці роблю убавку. Ось я дов'язую до кінця ряд, і у мене залишається ще два, ну, на два стовпчика, і я з двох нижніх стовпчиків роблю один. Петля по підйому, перевертаю, знов убавка і в'яжу до вершини.
У мене кількість стовпчиків в ряду вже не змінюється. Тут на початок ряду у мене убавка, тут прибавка. І кількість стовпчиків залишається такою ж самою, як і попередні ряди. І в'яжемо таким чином до тих пір, поки нам, ну, поки нам, яка довжина цього нашого полотна нам потрібна. Так, ось я дов'язую останній, і ось тут у мене вершина, і я вже в'яжу три. І знов йду до останніх двох. Там роблю убавку. Ось ще раз я роблю убавку. Ось так. А, ще петля підйому. Ну, давайте я зараз пров'яжу декілька рядочків, щоб потім показати, як закінчувати. Ну, <laughs> уявіть собі, що такі, такий вам потрібен, да, висота, потрібна висота. Що нам треба зробити, щоб зробити з цього <laughs> будиночка з дахом, а зробити прямокутник, так? Я роблю петлю підйому. На початку ряду все я це роблю за задню стіночку. Я роблю скорочення, так? З двох стовпчиків роблю один. Потім в'яжу до вершини. А стовпчик, який у нас є вершиною, ми не чіпаємо, він залишається вільний. <laughs> Але ми зараз дов'язуємо до вершини і робимо скорочення. Ось у мене вершина, так? І ось у мене залишилось до вершини два стовпчика. Я роблю скорочення. З цих двох стовпчиків я роблю один. Далі петля підйому, перевертаю, за задню стіночку роблю знов з двох один скорочення, стовпчики без накиду, не доходя до двох кінечних нижніх стовпчиків, там я знов роблю скорочення. Так, тут я роблю скорочення. І цей алгоритм знов повторюємо. Стовпчики без накиду у нас скорочуються, з кожним рядком їх становиться менше. Ось я трошечки пров'язала. І знов я вже на камеру хочу закінчити. Роблю скорочення на початку. Один стовпчик, дивлюсь, у мене тут залишилось два. Я роблю скорочення.
Петля підйому. І тут у мене залишилось три стовпчика знизу. І я роблю скорочення з трьох один. Все. Затягую ниточку, відрізаю, і з цієї сторони я роблю те ж саме. Але я зараз, ну, я не хочу відрізати ниточку, <laughs> ну ви зрозуміли. Тобто ви знов чіпляєте, прив'язуєте сюди ниточку, робите скорочення на кожному на початку і кінці ряду. Все. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласочка, я чекаю їх в коментарях, залюбки вам відповім. Дякую, що дивилися моє відео. Успіху! А ми ще побачимось. Бувайте!